Українське суспільство в час збройного конфлікту переживає глибокий психологічний стрес. Особливо страждають ті, хто перебуває в епіцентрі бойових дій. Бійцям, які повертаються з зони проведення АТО, часто необхідна духовна підтримка. Кваліфікованих психологів не вистачає, їх часто заміняють священники. Духовні отці підтримують солдатів на передовій та надають психологічну допомогу тим, хто повернувся з пекла покаліченим фізично і духовно.
Психолог може поговорити з людиною, але пробачити щось, вилікувати рани може тільки Бог.
Священник не може замінити психолога, а працює з ним паралельно, кажуть в Українській православній церкві Київського патріархату. Солдати, які в АТО спілкувалися з капеланами, легше вливаються в мирне життя.
То есть мы не благословляем там ни на битву, ни на бой. Но главная наша задача, чтобы военнослужащий оставался человеком, чтобы он не потерял человеческого лица, чтобы он не был мародером, чтобы он там не обозлился.
Священник може підтримати бійця на передовій, але потрібна також державна реабілітаційна програма для тих, хто повертається із зони бойових дій. Бо проблема адаптації солдат у мирне життя – це справа, яка може затягнутися на десятиліття.
То, что эти люди видят в местах проведения боевых действий, ну, как бы не сходится с их ожиданиями. Нужно реабилитировать вообще людей, которые с помощью оружия решали какие-то вопросы. Их нужно потом снова интегрировать в нормальную мирную жизнь.
Синдром АТО. Цей термін все частіше лунає в інформаційному просторі. В Дніпропетровську колишній боєць АТО серед білого дня влаштував стрілянину. В Одесі його колега кинув гранату в барі. Психологічну реабілітацію ці хлопці не проходили. Результати говорять самі за себе. Аби таких випадків було менше, священники різних конфесій змінюють рясу на військову форму і йдуть на передову. В Українській православній церкві Київського патріархату кажуть, понад 100 священників зараз підтримують бійців на Донбасі. Ще сотні отців навідують поранених солдат у лікарнях та госпіталях.